Якщо ваш капітал 1000, 10 тисяч, 100 тисяч або більше, то в цьому відео я вам розкажу про стратегію для крипторинку, яка працює і приносила мені результат на будь-якому з цих депозитів. Ця лінія допомагає заробляти більше, ніж 95% гравців на крипторинку з мінімальним ризиком. І не просто так. Для її використання треба знати всього два правила, про які розкажу вам в цьому відео. Якщо ви після повного його перегляду не почнете примножувати капітал, значить, мабуть, крипторинок не для вас. Тож давайте розбиратися. Коли на ринках взагалі можна заробляти найбільше? Найбільший прибуток на крипті, акціях, інших активах можна отримувати під час сильних трендових рухів. Що таке взагалі тренд? Це напрямок руху ціни вгору або вниз. Так це виглядає на графіку біткоїна, трендовий рух вгору і рух вниз. Так на графіку монетки Solana, так, наприклад, на акціях компанії Apple. Стратегія, про яку я вам зараз буду розказувати, ловить трендові рухи вгору. Саме вони принесли мені найбільше прибутку. Звісно, що можна заробляти і на падінні, але про це поговоримо вже в наступних відео. Тож, які правила має стратегія? Для заробітку на крипторинку я створив дуже просту стратегію, яку може використовувати навіть людина, яка перший день на ринках. Вона називається Goal Line, і саме вона допомагає мені ловити більшість трендових рухів. Зараз додаємо її на графік. Для цього заходимо на сервіс для аналізу графіків TradingView і заходимо на графік біткоїна. Далі ми натискаємо Indicators, індикатори, і після цього в розділі Invite Only у вас буде індикатор Goal Line. Натискаємо на нього, і він додається у нас на графік. Правила цієї стратегії прості. Я купляю біткоін, коли його ціна виростає вище лінії цього індикатора. Вона стає жовтою. І після цього біткоін дуже часто ріс на такі відсотки. Тобто цей індикатор ловить основні трендові рухи ціни вгору, на чому ми з вами можемо заробляти. Для цього індикатора Goal Line можна використовувати і денний, і тижневий таймфрейм. Ви можете перемикати це тут зверху на панелі, але б я радив використовувати саме 4-годинний таймфрейм, коли одна свічка відповідає зміні ціни за 4 години. Таким чином у вас буде більше сигналів, більшість з них будуть плюсові, деякі з них мінусові, але в такому режимі індикатори більш чутливі до змін настроїв, волатильності, і я вчасно можу купляти біткоін, чекати, поки він виросте, і після цього за сигналом індикатора вчасно виходити з ринку. За декілька хвилин я покажу вам, де ви зможете отримати цю стратегію, але перед цим поставте лайк під цим відео. Я вам гарантую, що на цьому каналі ви знайдете поради та підходи, які змінять ваше уявлення про інвестування та трейдинг. Тож підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Але окрім того, щоб заробити, важливо і не втратити, бо скільки сотень тисяч або мільйонів доларів ви б не заробили з найуспішнішими торговими або інвестиційними стратегіями, важливо, скільки капіталу у вас залишиться завтра і чи залишаться ці зароблені гроші у вас, якщо ціна почне раптово падати. Саме тому, окрім того, щоб купляти крипту, ви маєте вчасно забирати прибуток та виходити з ринку. Як вчасно вийти і зберегти свій капітал? В цьому випадку нам також допоможе Goal Line. У випадку зниження ціни біткоїна нижче лінії я його продаю і чекаю наступного росту вище лінії. За цей час біткоін може впасти і на 20, 30, 40%, що зберігає мій капітал від просадок, адже ми його попередньо продали за сигналом індикатора.
Наприклад, в одній з останніх угод разом з учасниками Prime, де я ділюсь своїми рекомендаціями, ми продавали біткоін разом з альткоїнами по сигналу цього індикатора, після чого біткоін впав на 15-20% буквально за декілька годин, а деякі альткоїни навіть на мінус 50-80%. Якщо потрібно записати відео, як можна шортити ринок, тобто заробляти на падінні за допомогою цього індикатора або купляти альткоїни вчасно, то напишіть в коментарях, і якщо я побачу там велику активність, запишу додаткове відео про це, так би мовити, другу частину. Тож, ці два правила для використання індикатора звучать так. Я купую біткоін, коли ціна росте вище лінії індикатора Goal Line, і продаю, коли ціна падає нижче лінії індикатора. Важливо дочекати саме закриття свічки на обраному вами таймфреймі для чіткості сигналів. Обов'язково, перед тим як почати використовувати цю стратегію, дослідіть її та розберіться, як вона працює. Особисто я використовую 20-25% свого капіталу для торгівлі по цій стратегії, адже є і додаткові просунуті стратегії для торгівлі та інвестування на криптовалютному ринку, про які я розкажу в наступних відео. Тож, де можна отримати Goal Line? Всі індикатори зібрані в нашому телеграм-боті cryptonite. Це дуже зручно. Я залишу посилання на наш Telegram-канал під цим відео. Після того, як ви перейшли по цьому посиланню в наш Telegram-канал, натискаємо закріплені повідомлення, і тут буде саме повідомлення про індикатор. Натискаємо «Отримати індикатори», ви переходите далі в наш Telegram-бот, після чого натискаєте «Старт». Далі ви натискаєте «Отримати індикатори», у вас з'являється список індикаторів, який доступний для наших підписників. Індикатори без будь-яких позначок ви можете використовувати прямо зараз, абсолютно безкоштовно. Натискаєте на них, і у вас з'являються всі потрібні інструкції, як їх використовувати, як їх додати на графік. Індикатори, які тут позначені зірочкою, можуть отримати також всі наші підписники абсолютно безкоштовно, якщо ви є нашим рефералом на одній з топ-3 бірж, які ми також використовуємо. Тож далі натискаєте на назву індикатора, наприклад, на індикатор Goal Line, виконуєте умови і буквально за 5-10 хвилин також безкоштовно отримуєте цей індикатор. Якщо вам потрібна допомога або щось не зрозуміло, то команда вам з усім допоможе. Переходьте в Telegram-канал, запускайте бота і отримуйте всі індикатори зараз. Далі обов'язково подивіться це відео про мої правила заробітку на крипторинку, які багато років допомагають мені та іншим людям, які користуються цими правилами, збільшувати наші капітали. Приємного перегляду!